Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал, переможемо разом. На фронті загинув чоловік доньки Ірини ФАРІОН Василь Особа. Він захищав країну та давав відсіч окупантам на Сіверському напрямку. Про це повідомила Софія Семчишин, донька Ірини ФАРІОН. Про смерть чоловіка та захисника України стало відомо у неділю, шостого жовтня. Перед смертю на похороні тещі Особа писав наступне. «Наша перемога неминуча, Ірина ФАРІОН завжди з нами», підписав останній знімок воїн. Василь захищав Україну у четвертому батальйоні Сила Свободи, бригади швидкого реагування ен ге у «Рубіж» і віддав життя за державу. Співчуття батькам Софії, Еві і Дмитрику. У той же час, ймовірно, вбивцю відпускають, Славіка відпускають, це точно. Саме так мати підозрюваного у вбивстві Ірини ФАРІОН В'ячеслава Зінченка описує фінал розслідування. Вона заявляє, що її син не винен. Слідство у справі вбивства Ірини ФАРІОН триває. Два місяці підозрюваний вісімнадцятирічний В'ячеслав Зінченко провів у СІЗО. дев'ятнадцятого вересня відбулося чергове засідання суду. Знову обирали запобіжний захід. Саме слідство теж подовжило строк у правоохоронців до двадцять шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року. На всі суди ходить і мати підозрюваного. Попри заяви правоохоронців, вона своєю чергою невтомно заявляє, що її син не винен. Т С Ен ю ей поспілкувався з матір'ю підозрюваного Оленою Зінченко. На деякі запитання вона відповіла, що не знає відповіді, але водночас вважає, що провина сина не доведена. Очікує його звільнення і каже, що доказів його причетності до вбивства немає. Жодного прямого доказу його винуватості немає. Я взагалі не розумію, на яких підставах його заарештували. Тому я навіть обурена, той хлопець у панамці не схожий на мого сина. Той хлопець більш худорлявий, у нього інше обличчя. Все, що зараз відбувається, ці суди – це незаконне рішення. Коли журналісти запитали, що син робив у Львові та, зокрема, в районі, де було вбито Ірину ФАРІОН, жінка відповіла, що В'ячеслава там буцімто не було, а саму ФАРІОН він теж нібито не знав. В тому районі, де було вбито Ірину ФАРІОН, його не було. Ні, не знав взагалі. В Дніпрі ми далекі від цього. Якщо слідство буде чесним і відкритим, то воно доведе, що Славко невинний. Тоді ми зможемо довіряти слідству, то тоді скажу, що в нашій країні є правосуддя, розповіла мати і про стан сина в СІЗО. Почувається він добре, я побачила його вперше за два місяці, бачу, що він здоровий, нормальний, майже не схуд. У чудовій фізичній формі, мені казали, що він у нормальному стані. А ось щодо фіналу слідства відповідає коротко. Славіка відпускають, це точно, пригадали журналісти і те, що сам В'ячеслав під час суду дев'ятнадцятого вересня, коли йому обирали черговий запобіжний захід, просив, щоб його відправили під варту, аргументуючи це тим, що боїться за своє життя. Мати каже, що це справді так, і зазначає, що знає, хто йому погрожує. Йому погрожувала тільки одна людина, і ми знаємо, хто це. Також Олена Зінченко розповіла, що до суду В'ячеслав саме встиг закінчити перший курс і мав би навчатися на другому на факультеті журналістики. Нагадаємо, декілька днів тому за клопотанням прокурорів Львівської обласної прокуратури Галицький районний суд міста Львова продовжив запобіжний захід підозрюваному в умисному вбивстві Ірини ФАРІОН. Він перебуватиме під вартою без права на заставу до сімнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року включно. А саме розслідування наразі подовжено до двадцять шостого січня дві тисячі двадцять п'ятого року, бо є ще кілька десятків експертиз, які перебувають на стадії дослідження, але деякі результати вже є і їх озвучили в суді дев'ятнадцятого вересня. Також нагадаємо, що під час цього судового засідання Зінченко сам захотів поспілкуватися з журналістами і відверто заявив, що на нього нібито оголошено полювання. Хоча адвокати хлопця клопотали про домашній арешт під цілодобовим контролем і відвід прокурорів, бо теперішні, мовляв, упереджені. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлювання окремих політологів, політиків, експертів та анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своя, висновки кожен робить сам. До зустрічі, друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на канал. Переможемо разом.